Всім привіт! Ну що, от у нас уже настала осінь, вересень місяць. Я знаходжусь на даху. Як бачимо, панельок уже нема. Демонтував панельки. Ось так тепер виглядає. Дуже-дуже незвично. Ну, але ж треба було це зробити. Цілий місяць відтягував це. То одне щось не давало, то інше. Ну, тепер все, панельок нема. Продовжуємо працювати. Панельки демонтував, щоб переробити каркаси саме під нові панельки. Але демонтував не повністю, залишив поки що три панелі. Так як вони в мене роз'єднані, щоб повністю не залишатись без альтернативи, поки що зняв ось тут під чотири панелі каркас. Цей перероблю, потім буду переробляти ось цей. Каркас уже розрізаний, лежить ось там на причепі. Хотів іти зварювати, але у нас, як завжди, ДТЕК. Світло мали виключити з трьох до шести. Зараз одинадцята ранку, мережі немає. Так що вирішив вам щось порозказувати. Добре, що є, скажімо, ось ці допоміжні поля, які ось там знаходяться. Де воно там ось там, потім ось це і ось там. Зараз звідти залітає шістнадцять ампер, а звідси тільки три. Ну, зараз спустимось і подивимося на ці покази. Поки я роблю телепорт і переміщаюсь ось туди в сарай, не забувайтеся підписатися на канал, поставити вподобайку, ну і написати який-небудь комент. Все, пішли. Пройшов, скажімо так, удачно. Перше, що ми дивимось, у нас вже на лічильнику тисяча шістсот. Тобто тисяча шістсот кіловат, яке виробило нам сонечко та вітер. Друге, дивимось заряд акумулятора. Так, на даний момент у нас що? двадцять вісім вольт. Із цього поля, де ми тільки що були на сараї, у нас заходить п'ятдесят вольт, так як три панелі тільки залишилося. Так, шість ампер. Ну і триста ватт. На батарейку не залітає нічого. О, ну, коротше, споживання в будинку йде. На даний момент таке двісті сімдесят шість. Ну, в принципі, те, що з панелек залетіло триста, все те воно або сюди, або якраз перекриває. І допоміжне поле зараз виручає. На даний момент заходить п'ятнадцять ампер. Сьогодні у нас таке небо трошки в димці. А так взагалі, в принципі, тут двадцять-двадцять два ампера буває. Коли були дуже спекотні дні, то заходило всього дванадцять. Панельки нагрівались. Ну, а зараз ось такий показ. Зараз йдемо до каркасів, покажу, що я там порозрізав.
Переробляю каркаси. Для цього довелось повідрізати ось такі шматки по двадцять п'ять сантиметрів. Ось тут вони отак були. Їх відрізав, але їх будемо приварювати ось сюди. Хоча каркас нам треба зробити меншим отак, але ширшим. Ну, цим будемо займатися, коли, звісно, дадуть мережу. Потрошку працюю. Вже врізав. Починаю обварювати. Заварювальник з мене, скажімо так собі, але щось виходить. Панельки будуть кріпитися так, як оці. Тобто виходить, що ось так лягає сонячна панелька. От одна. Тут лягає друга сонячна панелька. Сюди накидається шайбочка. Ну, так вони будуть поряд, поряд знаходиться. Ось так раз. Сюди накидається шайбочка. Ну і гаєчка. Воно буде мати певний люфт, щоб, ну, скажімо, на зимні і на літні розширення. Ну і приблизно буде ось так закріплено. Обварюємо, обварюємо. Залишається додати отут по п'ятнадцять сантиметрів. Ну і кинуть ось так, скажімо, перегородочки. Коли знімав відео про сонячні панельки, то я казав, що в мене дуже близько вода. І зараз показую. Тут викопана яма каналізаційна. Як бачимо, дістаємо до води. Раз. І що ми бачимо? У нас так, де воно є? Каже, метр сорок. Метр сорок і вже стоїть вода. І це у нас осінь. Тобто, коли рівень води у нас максимально низький. Так що ось так двохметрові штирі вже будуть повністю ну, знаходитись у воді. Наступний день. Перший каркасик на чотири панелі готовий. Ось так виглядає. Залишається тільки покрасити із цієї, з нижньої сторони. Поки не перевертаю, бо ще трішки так фарба прилипає. А так, в принципі, вже все-все-все готово. Тоді цей каркас ставлю ось туди наверх. Так, де у нас там фокус? Ось туди наверх. А ось ці три панельки знімаю. Тобто, щоб не залишатись без альтернативи, вирішив, так скажемо, шматками частину зробити, потім іншу частину. Що помітив, на даний момент з тих трьох панелей, які стоять на даху, заходить тільки чотириста ват. Зараз зайдемо в сарай, подивимося.
Сонце майже в зениті. Споживання як такого нема. сто тридцять два вати. Ну і дивимося, що по виробленню з панелей п'ятдесят вольт, вісім ампер вісім і два і чотириста ват. Тобто з трьох панелей, які кожна має бути по чотириста ват, заходить тільки чотириста. Ну, десь отак. Ось ці панельки були товщі, я не знаю, скільки тут, напевно, тридцять п'ять чи сорок міліметрів. А ті нові всього тридцять, вони ось такі тоненькі. І так помітив, що коли їх ложив, то ось в цьому місці в мене буде йти стик панелей. І коли я отак натискаю, то панель грає. І щоб вона не грала, отут по центру зробимо шинку. Зараз чекаємо, поки подадуть мережу. Бо такі, наприклад, якщо там дрельку або болгарку я можу підключити до інвертора, то ось цей напівавтомат уже не тяне. Тому чекаємо мережу, приварюємося, ну і буду далі демонтувати ось цей шматок каркасу. Нижні частини каркасу знаходяться теж на різній висоті. Ось цей знаходиться під самим коньком, ось цей знаходиться вище, ось, скажімо, нижче. Хоча вони є, ну, однакового розміру отсюди і сюди вони однакові. Це просто коли я робив, то спочатку робив ось це поле, потім уже доробляв ось це. Я не знаю чому, але я змістився на десять сантиметрів. Тому думаю, його треба буде підняти на ті самі десять сантиметрів, щоб воно стало ось так під коньочок. Ну і щоб уже виглядало більш-менш в одну лінію. Панельки ось тут валяються на даху, їх треба буде знімати. Так що я поки що залишаюся, скажімо так, без основної альтернативи. Але все-таки на цьому даху в мене ще є панельки, і вони там свої ампери трішки видають. Не знаю, ще можливо день-два, може ці панельки поставлю, все дороблю. Ну а потім буду доробляти ось це поле. Ну і звісно покажу вам, що як буду робити. тисяча шістсот кіловат там з хвостиком, які в мене зараз на лічильнику. Вони ж залетіли не з панельок, а звідти от з космосу вони прилетіли. Якось, не знаю, по проводках, а так зайшли, зайшли, зайшли. І туди в акумулятор. А це все не працює, так що будемо його розбирати. Ну що ж, схоже на те, що я завершив монтаж своєї системи. Вже вона в роботі приблизно два тижні. Не було часу це все відзняти. Зараз переключаємося і показую, як що в мене вийшло. Змонтовані вже два поля.
Ось це поле з чотирьох панельок, ось це поле з трьох панелей. Все воно з'єднано послідовно. Тобто по максимуму на виході ми повинні мати два вісімсот, там два вісімсот сімдесят, здається, вата. Ну, максимум, що я бачив на даний момент, це приблизно два кіловата чотириста ват. Як бачимо, панельки вже навіть встигли забруднитись, так як дощів немає. Вже такий слой пилюки на них припав. Ну, але все, в принципі, працює добре, мене влаштовує з тими панелями, які були раніше. Таких показників я не бачив жодного разу. У мене там що було, це було максимум один кіловат двісті ват. А тут у мене за цих чотирьох панелей, коли відразу підключив, вже було, ну, тих самих кіловат двісті ват. Ну, докинув ще ці три панелі. Ну і тепер маємо хороший результат. Що видає система зараз, показати не вийде. Так як ми бачимо, у нас сонечко, воно в димки таке. Але зранку п'ятдесят ампер спокійненько вони видавали на заряд акумуляторів. Ну, десь приблизно ось так. Так, по самих каркасах все так само, як і раніше. Ось збоку, бачимо, сидить бджола. І отакий уголочок, який втримує панельку від, щоб не уходила вона туди. Знизу ось такий уголочок двадцять п'ять на двадцять п'ять. Тут також двадцять п'ять на двадцять п'ять. Як я говорив раніше, що тут у нас іде шпилька ем вісім, шайбочка і ось така контргаєчка. Все воно там, ну, затиснуте, але шайбочка шевелиться. Це для того, щоб у нас було, скажімо так, куди грати панельками, так якщо вони там будуть змінювати свої, своє положення, нагрів, охолодження і так далі. Щоб вони могли трішки зміщуватись. Ну, можна, да, трішки їх відпустити, але як бачимо, люфтик у них маленький є. Ну і так, і так далі. Ось тут буде видно теж бокове кріплення ось так виконано. Навіщо платити більше і купувати ті уголки, якщо можна приварити ось таке, ну, скажімо, дешево і сердито. Ну і тут все так само. Раз, раз, раз. Кут у нас ще не ідеальний. Трошки пізніше виставимо вже його в зимній. Зараз спустимось і подивимось, що там по показах, ну, скажімо, на даний момент. Коли варив каркаси, то варив їх ось на цьому місці. Тут була яма викопана і так далі. Це про те, де я пропадав. Було викопано дві ями. Одна ось тут, інша ось там люк. Тепер тут висаджений у нас, як бачимо, газончик. Приводимо двір до ладу. Висадив сьогодні навіть ось такі квіточки. Так що я тепер теж з газончиком.
По показам на даний момент на лічильнику вже тисяча сімсот шістдесят дев'ять кіловат. Тобто вже сто шістдесят кіловат за місяць у нас напрацювання йде. Споживання в будинку зараз у нас ну, майже двісті ват, сто дев'яносто дев'ять і вісім по виробітку електроенергії. Так, дивимося, що у нас там відбувається. Ну, три ампери з панелек, шістсот ват, п'ятнадцять ампер йде на акумулятор. Так, і що? Акумулятор у нас заряджений двадцять вісім і сім. Зараз вімкнемо ось таку, скажімо, велике навантаження, щоб акумулятори трішечки просілись. І подивимося, що буде заходити з панелек. Ну, ось при такій хмарності залітає у нас кіловат. І навантаження у нас на даний момент кіловат і дев'ятсот ват. Тобто майже перекривається, при тому, що зараз вже три години дня. Виключаємо жужжалку. При цьому, що у нас вже три години дня. Ну, як би сказати, що сонечко світить вже не дуже так на панелі. п'ятсот ват, шістсот ват ем пе п'ять намагається розігнатись, вісімсот ват, дев'ятсот ват, кіловат, кіло сто. Ну, приблизно ось так і працюємо. От на батарейку йде зараз двадцять п'ять ампер. Зранку йшло п'ятдесят, так як я, скажімо так, обрізав, щоб більше п'ятдесяти ампер з цього поля не заходило. Коротше, сонечка нема, ось так заховалося. Але думаю, в наступному відео покажу вже, коли воно буде яскраво світити і що у нас буде по виробленню енергії. Всім дякую за увагу. Дякую тим, хто додивився до самого кінця. Ставте вподобайки, коментар, ну і так далі. Колектор працює. Все, пока-пока і до зустрічі.